Слава Україні, друзі! Продовжуються 25-ті літні Дефлімпійські ігри у Токіо 2025. Триває і наша дефлімпійська студія. Тож я, Ігор Мартиненко, перекладач жестової мови Олександр Рудик та вся велика команда каналу Equalympic у Києві та Токіо. Вітаємо вас і продовжуємо відслідковувати переможні миттєвості української збірної. А й справді є що згадати, є про що поговорити і ким пишатися. Почнемо ми сьогодні з дзюдо, тому що наша українська збірна здобула чергову золоту нагороду у командному дзюдо серед жінок, і це золото стало сьомим для нашої країни на Дефлімпіаді. І наші дзюдоїстки не лише піднялись на найвищу сходинку п'єдесталу, але й підсумували виступи всієї команди двома золотими, чотирма срібними та також двома бронзовими нагородами. Наша збірна з дзюдо на Дефлімпіаді стала однією з найкращих. Ми увійшли до топ-3 і точно буде медальне продовження, тому що на загал в української команди вже 19 високих нагород. Ми продовжуємо очолювати загальний командний медальний залік. 7 золотих, 7 срібних та 5 бронзових медалей. У нас також є рекорди світу, рекорди Дефлімпійських ігор і, звісно, кожна з цих медалей має особливе значення для нашої команди. Вже сьогодні вранці, 19 листопада, наші легкоатлетки поповнили медальну скарбничку новими відзнаками. Так, у штовханні ядра Наталія Урсуленко виборола срібло, а Юлія Кисельова – бронзу. Вітаємо наших дівчат і дякуємо за такі прекрасні виступи. Тим більше, що їх підтримала у потрійному стрибку з золотою нагородою Юлія Матвієвська. Ще одне важливе золото до української скарбнички. Ну а далі вже в забігу на 400 метрів наші дівчата також показали надвисокий результат. Крістіна Кіняйкіна фінішувала другою, а Соломія Куприч третьою. Тож просто прекрасно. І це ще не все, тому що далі ми сьогодні покажемо всі ключові моменти змагань за 18 листопада. Це боротьба на татамі, це, звісно, впевнена перемога наших футболістів над Південною Кореєю з рахунком 7-1, виступи у кульовій стрільбі, також баскетболі, волейболі та пляжному волейболі. Але хочеться почати все ж з дзюдо, тому що наша збірна тріумфально підсумувала свій виступ на татамі, виборовши золоту нагороду, про яку ми сьогодні вже почали згадувати. Хоча хочеться окремо відзначити наших чемпіонок Анну Шостак, Оксану Кравченко, Софію Волянюк, Марію Балу, також Катерина Шепелюк та Марина Погорєлова також стали нашими супертріумфаторками літніх Дефлімпійських ігор у Токіо. Ну а краще, звісно, побачити все у сюжеті нашого журналіста Олександра Литвина.
Вчора у Токіо на арені Будокан відбулися командні змагання серед дзюдоїстів. Чоловіча збірна України, здолавши Алжир, вийшла до півфіналу, де зіткнулася зі збірною Франції. Першим на поєдинок вийшов Григорій Шестенко, якому знадобилося трохи більше хвилини, щоб перемогти іпоном свого візаві. Україна вийшла вперед 1-0. У запеклому поєдинку наш Геворг Геворгян на останніх секундах поступився французькому дзюдоїсту. І рахунок у матчі став нічийним 1-1. На вирішальну сутичку вийшов наш дзюдоїст Лука Нетяга, який у принциповому протистоянні за вихід у фінал, на жаль, поступився іпоном французькому спортсмену. І далі пройшла до фіналу збірна Франції. А наша команда посіла п'яте місце. Більше порадувала результатом наша жіноча команда. Катерина Шепелюк вийшла першою проти Анастасії Тимошенкової з Казахстану. Катерині знадобилося лише 15 секунд, щоб розібратися зі своєю опоненткою. Іпон зарахували Україні. І наші дівчата повели в рахунку 1-0. Другою вийшла Оксана Кравченка, якій протистояла Анна Крамарова. Оксана весь поєдинок домінувала над суперницею і добряче повтузила її на татамі. Після одного з прийомів казашка отримала навіть невелике ушкодження, і суддя дав їй час на відновлення. Проте ця перерва ніяк не допомогла їй. Наша дзюдоїстка впевнено виграла свій поєдинок та принесла перемогу нашій жіночій збірній з рахунком 2-0. Шестеро наших дівчат опинилися на першій сходинці п'єдесталу пошани. Катерина Шепелюк, Оксана Кравченко, Анна Шастак, Марина Погорелова, Марія Бала та Софія Волянюк здобули омріяне командне золото. Другою стала збірна Казахстану, а третє місце поділили збірні Кореї та Туреччини.
У мене вже дві золотих нагороди на цій олімпіаді. І це моя четверта олімпіада. Я дуже щаслива, що саме такий результат.
Нагадаємо, що вчора у категорії до 63 кілограмів Катерина здобула своє перше золото на цих змаганнях. У фіналі українка впевнено здолала кореянку у партері. Також в цей день срібну скарбничку в різних вагових категоріях поповнили Оксана Кравченко, Марина Погорелова та Лука Нетяга. А позавчора медальний почин у дзюдо зробили ще три наших дефлімпійці. Досвідчена Анна Шостак отримала срібло у ваговій категорії до 52 кілограмів. Бронзовими ж призерами стали Єлизавета Дідоренко до 48 кілограмів та Григорій Шестенко до 73 кілограмів, для яких ці Дефлімпійські ігри були першими в кар'єрі. Загалом же медальний здобуток України в дзюдо складає 2 золотих, 4 срібних та 2 бронзових нагороди. Вітаємо наших дзюдоїстів з прекрасним виступом на цій Дефлімпіаді у Токіо. Сьогодні вони з медалями та гарними емоціями вирушають на батьківщину.
Вітаємо наших дзюдоїсток і, звісно, з токійських татамі переносимось на смарагдові токійські газони. Футбольний турнір триває, він в самому розпалі, і українська збірна для себе прекрасно завершила груповий етап. Наші хлопці просто розтрощили збірну команду Південної Кореї з рахунком 7-1. Ну, дуже рідко трапляється такий результат у футболі, напевно, скажете ви. А я вам скажу, що для української збірної це не так вже і не типово, враховуючи, що вони одні з найкращих у світі. Так само і розпочали груповий етап вони над впевненою перемогою над командою США з рахунком 5-1. І тепер чекаємо на продовження вже у чвертьфіналі. Але увага, на стадії 1/4 фіналу ми зустрінемось вже завтра, 20 листопада, зі збірною Франції. Збірна Франції є також дуже потужною у деф-футболі і, відзначу, ще додає перцю цьому протистоянню, що з французами ми зустрічалися вже у фіналі минулих Дефлімпійських ігор у Кашіас-ду-Сул. Українці тоді перемогли, виборовши золото, тому, звісно, збірна Франції буде намагатися помститися, так реваншуватися з українською командою, але ми віримо в Україну і поки що побачимо, як же наші обігрували Південну Корею та пройшли для себе груповий етап у наступному нашому сюжеті журналістки Тетяни Мацкової.
Українські деф-футболісти 18 листопада потужно обіграли команду Південної Кореї з рахунком 7-1. Рахунок відкрив на 30-й хвилині Леонід Морозов, завершивши розіграш з кутового Богдана Мишенка. А вже на 34-й хвилині матчу після прострілу з флангу на добиванні забив Богдан Мищенко. На 35-й хвилині після передачі Рената Безпалюка Богдан Мищенко влучним прострілом оформлює дубль, роблячи рахунок 3-0. А на 39-й хвилині записує у свій актив хет-трик. В доданий арбітром час в першому таймі Ренат Безпалюк, підібравши м'яч в центрі поля, протягнув його і віддав гольову передачу, вивівши Мишенка один на один з воротарем. Майстерно обігравши воротаря, Богдан оформлює покер у цьому матчі. Команди пішли на перерву з рахунком 5-0 на користь збірної України. Другий тайм наша збірна розпочала дуже впевнено, тримавши м'яч під контролем на кожному клаптику поля. Все йшло до ще одного голу. Так і сталося вже на 61-й хвилині. Ренат Безпалюк заробив 11-метровий удар, який сам же блискавично реалізував. На 68-й хвилині супернику прямим ударом з кутового вдалося забити гол престижу. А остаточну крапку в матчі поставив Роман Стрийський, вдало реалізувавши 11-метровий удар в доданий арбітром час, тим самим зробивши остаточний рахунок матчу 7-1 на користь синьо-жовтих. Наша збірна виходить зі своєї групи з першого місця в чвертьфіналу, де 20 листопада зустрінеться зі збірною Франції.
А наша дефлімпійська збірна України з кульової стрільби змагалася у змішаному командному заліку з пневматичної гвинтівки у дистанції на 10 метрів. Тож Олександр Костик та Віолетта Ликова боролися за бронзу, але конкуренція виявилась, на жаль, за високою. В доробку Віолетти Ликової, нагадаю, вже є одна золота нагорода в індивідуальному розряді у стрільбі з пневматичної гвинтівки на дистанції 10 метрів, яку українка, до речі, виборола зі світовим рекордом та, відповідно, рекордом Дефлімпійських ігор ще в перший змагальний день.
Вони боролися, вони стріляли дуже добре, не попадаючи ні одної дев'ятки. Ну, трішки не хватило.
Трішки не вистачило, сподіваємося, більше пощастить надалі. Так само ми сподіваємося на продовження у командних видах спорту для українських збірних, тому що у командних видах спорту завершилися групові етапи. Ми вже сьогодні згадували про футбол, але так само у пляжному волейболі попереду вся головна боротьба, враховуючи також і вражаючі дуже яскраві однакові перемоги 2-0 на користь України. Це було і у чоловіків, і у жіночих команд, які зіткнулися з більш грізними суперниками. Зрештою, наші волейболістки в напруженій боротьбі, на жаль, поступилися Туреччині, а баскетболістки Японії, де українки активно атакували, але, на жаль, не змогли наздогнати суперниць. Тож всі ключові моменти змагань ми побачимо просто зараз у сюжеті нашої журналістки Тетяни Мацкової.
Командні види спорту закінчили групові етапи. Жіноча волейбольна команда у напруженій боротьбі поступилася суперницям з Туреччини з рахунком 1-3. До середини першого сету синьо-жовті вели, але потім суперниці захопили перевагу і вирівнятися вдалося тільки після 22-го очка. Далі дівчата боролися за кожен м'яч, але, на жаль, туркені виграли 26 та 27 очко. Кінцівка другої партії була не менш напруженою, та українки поступились у ній з рахунком 23-25. У третьому сеті нашим дівчатам вдалося нав'язати свою гру та обіграти суперниць з рахунком 25-20. Але, на жаль, у четвертому сеті впевнені атаки представниць Туреччини допомогли їм закінчити з рахунком 25-21. У баскетболі жінки поступились команді Японії 62-80. У першій чверті українки активно атакували, заробивши 16 очок, тоді як японська команда відповіла 13.
Але вже всередині другої чверті японки вирвалися вперед, і далі українкам наздогнати суперниць не вдалося. У пляжному волейболі обидві українські команди обіграли суперників з однаковим рахунком 2-0. Команда «Україна-2», яка виступає в групі «Б», зустрілася із суперниками з Чеської Республіки. Багаторазовий призер та чемпіон Дефлімпіади Микола Цапкаленко підтримував і допомагав колезі по команді, дебютанту Дефлімпійських ігор Артему Нержавіну. У команді «Україна-2» грали найдосвідченіші учасники збірної – Сергій Тарасов та Антон Кашкаров, для яких змагання у Токіо вже п'яті Дефлімпійські ігри в кар'єрі. «Україна-2» впевнено обіграла команду з Німеччини, закінчивши матч з рахунком 2-0. Вболіваємо за українські команди на шляху до медалей. Віримо в перемогу.
Дійсно, віримо в перемогу, тільки так і ніяк інакше. Сьогодні ми вже стали свідками вражаючих перемог наших дзюдоїсток учора. Окрім того, напружені поєдинки волейболістів, баскетболістів і в пляжному волейболі так само вражаюча перемога українських футболістів. Ну і завтра ми продовжимо. Тим більше сьогодні вже є здобутки у легкій атлетиці, настільному тенісі та в інших видах спорту. Обов'язково дочекайтеся наступних випусків і нашої дефлімпійської студії щодня о 13:00. Ну і нагадую, що по будням з понеділка і до п'ятниці о 20:00 випуски новин. Так само і трансляції на каналі Equalympic всіх головних змагань 25-х літніх Дефлімпійських ігор у Токіо. Якщо прогавили, нічого страшного, на YouTube каналі Equalympic ви все обов'язково встигнете побачити. Також залучаю підписатися на YouTube, у Фейсбуці та Інстаграмі на канал Equalympic, бути на зв'язку і тримати руку на пульсі всіх перемог нашої країни на світових спортивних аренах. Тож, друзі, я, Ігор Мартиненко, вся наша команда каналу Equalympic, щиро дякуємо вам за вашу увагу, за вашу підтримку, за те, що ви з нами. Трансляція здійснюється також на замовлення медіа-центру НКСІУ. Ось так єдиною спільною командою ми висвітлюємо всі перемоги і йдемо до нашої головної мети. Звісно, це перемога України, взагалі це мир. А тому не забувайте підтримувати сили оборони нашої держави. І Україні ми кажемо: перемагай!